Всім привіт! З вами Вікторія. Сьогодні в нас 19 листопада. Хочу зробити огляд полок із своїми сукулентами. 5 листопада ми свої сукуленти занесли в приміщення. І в приміщенні вони в мене ростуть під лампами. Ну, підсвітка, лампа, ну, обичні лампи. Колись про лампи пізніше розкажу. Так, дивіться, що в мене помінялося. Помінялось в мене те, що я свої деякі сукуленти переставила. Було в мене дві полки. Ось одна. Я виставила тут такі вже дорослі всі, знаєте, що високі, місто, тут там висока полка, виходить, і для квітконосів високих, ну, для високих там рослин. Тут у мене стояли невисокі рослинки. Як бачите, їх уже немає. Я їх переставила в друге місце, а тут в мене стоять дітки. Дітки і укорінені, і ті, що я тільки поставила на укорінення. Ну, таке. Знизу теж у мене, бачите, зараз ось листочки лежать. Дітки підростають, а отам в кінці стоять кактуси. Кактуси стоять там, тому що там воно біля вікна, вікно забите плівкою, і там прохладніше. Кактусам потрібна холодна зимівля, ну, не мінусова, а прохладна зимівля, і вони потім будуть гарно і рости, і цвісти. Хоча, воно, бачите, один кактус зацвітає. Так, ладно, давайте вернемося до полок. На полках у мене, ось, дивіться, зараз одна полочка, це ту, що я вам показувала. І ось знизу я зробила ще одну. Всі маленькі свої, ну, ззаді отам дорослі стоять, а отут маленькі стоять всі. І я їх поставила тут. Тут мені краще за ними і наблюдати, і тут краща підсвітка, ось світить підсвіточка, їм тут краще, вони не так будуть витягуватись. Так, що нове в рослин, як вони ростуть і що в них помінялось. Помінялось деяких, помінявся колір, а деякі стали під підсвітками ще краще даже, а деякі починають зацвітати. Ну, давайте по очереді. Поміняв колір еоніум. Дивіться, еоніум — це ось у ківі. Ось, бачите? А оце все Флоренс. І ось у приміщенні видно, що в нього, бачите, верхівочка почала ну, зеленіти. Так, він взагалі гарний такий жовтенький. Оця варігатність, вона не міняється в нього. Ми вийдемо на двір, в теплицю, і він опять буде гарного кольору. Ну, от зараз мало йому світла. Може, трішки переставлю, щоб ближче було світла йому, і він буде опять гарний. Ківі, ну, бачите, він такий. В теплиці був жовтенький, а зараз він отакий ось. Деякі сукулентики, звісно, почали витягуватись. Ну, це в основному ехеверії. Ось кубік Фрост, воно, бачите, стоїть. Він витягнувся. Ця ехеверія, верніше, витяглась, ну, воно видно, потягнулася. Ну, трішки пізніше ми будемо їх підрізати, знімати голову, як кажуть, і переукорінювати. Пізніше я вам все покажу. У мене ось, дивіться, викинув квітконосик, це алойка. Оце оця ось. В нього діток воно багато. І в цього алойки є дітки. Так. Потім ось, дивіться, оце каланхоє. Викинуло квітконосик. Видно, да? Зацвіте. Назву зараз скажу. Хуміліс. Воно таке гарне, в мене ще ні разу воно не цвіло. Цвіла у мене гарно фаукарія. І ще воно остання квіточка зацвіте. Я хочу взяти насіння. Ну, не з усіх, ну, пару коробочок оставлю оцих ось дві ось крайніх. А ті повбираю, щоб рослина не, як сказати, не тратила свої сили на насіння, на визрівання насіння. Так, потім в мене воно скоро зацвіте оця ось красуня. Красуня красула. Springtime, яка називається, ось вона. Отака. Потім ось така красула зацвіте. Ось її назва. Тому що в назвах я не сильно, якби можу прочитати правильно. Так, дивіться, яка в мене зараз іще ось зацвіте. Зараз я її поставлю отут. Ось, дивіться, оця ось красула. Ось назва. Нудікаліс. І воно ціла куча понаписувано. Ні разу не цвіла вона в мене. Бачите, вона трішки в мене сухенька. До речі, свої рослини я ще ні разу не поливала з того моменту, як я їх занесла. Ну, це дивіться, пройшло, ну, десь пройшло вже 12 днів, да?
5-го я занесла, і сьогодні в нас 19. 13 днів пройшло, я їх ще не поливала. Ну, видно, вони сухі, ось, повністю сухі. І поливати поки не буду. Вони себе нормально почувають. Зачем їх поливати? Почнемо поливати, ехеверії почнуть витягуватись. Це вже провірено. Дивіться, які зараз ехеверійки. Гарні. Ось оця мені подобається. Така вона. А ось о. Ну, камера не передає колір. Але вона така, знаєте, фіолетова. І край оцей такий темно-рожевий. Назву зараз покажу. Це така назва. Ну, так, і ще зараз покажу одну. Таку ось. Ця назва Trumpet Premium. Гарна. В неї ось такі наростики знизу видно, да? Ну, вона ще в мене маленька. Я продала більші, а оце в мене осталось менше мені. Виросте, де вона дінеться. Так, що ще вам показати? Оця гарна голубенька, вона мені так подобається. Я думаю, ми будемо пересаджувати деякі ехеверії будемо пересаджувати в весною більші горшки, тому що їм міста мало. Ось дивіться, це ось кубік. Ой, купід, купід. Ну, бачите, який він. Колір не набрав свій. Ну, такий, підтягується теж трішки. Там є дві діточки, пізніше їх відділю. Так, це фантастичний фонтан, теж гарна. Ну, як на фото я бачила, то вона дуже гарна. Подивимося. Це ця Дондо. Ось така вона, по-моєму, буде зацвітати, воно видно. Такі вони гарненькі. Ну, так, пройдусь. Оця у мене красула ось зацвіте. Вона в мене ще ні разу не цвіла, а ось, бачите, викинула свій квітконосик. Так, всі гарненькі, гарно все почувають. Так, я вам тоді показувала, дивіться, все в мене зацвіла ця лінофілум. Отакий ось. Ну, він зацвів, ну вже і відцвітає, вже видно. Ну, квіти такі, знаєте, якби Обичні, прості. А мені подобаються його листочки. Ось бачите, з зовнішньої частинки вони такі ось в крапинку таку. Такі гарні. Ну і ще в мене маленький, молоденький. Так, переходимо на наступну полочку. А на наступній полочці в мене ось ось. Тож, теж гарно всі ростуть. Ніхто нічого не пропадає. Їм подобається. Вони полусухі, ось, ну, не то, що полусухі, вони повністю ось сухі. Сухі. Тут у мене температура, ну, зараз ось я дивилась тільки що. Ось, дивіться, покажу вам. Воно погано видно, ну, 18 градусів воно. 18 градусів. А ночами тут іще менше. Ну, навіщо їх поливати, якщо їм почнемо поливати, вони почнуть хворіти від того, що багато вологи і тут прохолодно. Так. Воно, бачите, ехеверії зацвітають. Ця ще ніяк не відкриється. Ось це одна вона, скільки викинула квітконосів. Мені підсказали, що це Валентина. Воно вона. Назву я її не знаю, але мені підсказали, що це Валентина. Цвіте дуже гарно. Даже, бачите, на одному віточці, одному квітконосі ось аж три їх. Так, це ось Топсі Турві отак цвіте. Ті ще не цвітуть. І ще досі цвіте в мене красула Альба. Отам вона воно дальше. А квітконосик сюди аж виліз. Ну, тут теж все стоїть нормально. Всі стоять на зимівки. Нам <clears throat> головне відзимувати, а там потім в березні вийдемо в теплицю і почнемо далі рости. Так, дивіться, зацвітав у мене тут титанопсис. Ну, зараз він закрився, тому що в мене тут, по ідеї, ніч. Тому що в мене тариф день-ніч, і зараз день я зайшла поснімати. А ночі у мене включений світло включене тут. Бачите, він цвів жовтеньким. Потім в мене зацвіте, ой, фінестрарія. Ось, дивіться, видно, ось, бачите, квітконосик жовтенький. Як зацвіте, я вам покажу. І скоро зацвіте ось у мене моя красула, ось, бачите, Така вона, гарні такі в неї листочки. Назву зараз покажу. Ось назва. Так. Що ще? Дивіться, у мене тут гарно цвіли стапелії, гуернії. Ось, бачите, ще цвітуть. Деякі цвітуть. Оця цвіте постійно, їй нічого не мішає. Оця ще цвіте, бачите? А деякі, ну, скинули цвітоноси свої, тому що їм світла не сильно тут хватає. І вони скинули. Ну, нічого, кущики маленькі, хай набирають сили. Так, це ось котиледон. Буду скоро його обрізати. Такий гарний теж, бачите? Ну, пішов в одну паличку, будемо його формірувати. Це еоніум, такий гарний теж. І це еоніум. Так, хотіла вам показати ще свої бородавчасті. Ось дві мої крупненькі бородавчасті. Ну, назви вже не буду лізти, але одна Рагамафін, ну, бачите, назва трішки видно, а одна Етна. Оце ось Етна. Ось дивіться, які в неї наростики воно пішли. Бачите? Видно. А оце Рагамафін, теж воно, бачите, нарости пішли. Гарні. Ну, вони дуже крупні. Дивіться, які вони. Сравняти оцю, ось моя рука, це шавіана. А це ось Дебі, ось. А це Металіка Декора. Хочу її розмножити, ну, у мене не виходить. Положила он знизу листочок, подивимося. Оця, дивіться, яка гарна. Ну, вони всі гарні. Я не знаю, хто не... <laughs> Чи є такі люди, що не люблять сукуленти. Ну, я дуже рада, що я купила і що в мене вони є. І зараз дуже такий тяжкий час у нас в Україні. І хоч щось хочеться, щоб радувало. Ой, ладно. Так, ось о, така гарна в мене. Ну, ні разу ще не цвіла. Дивлюсь, деяких людей цвіте. Це зараз скажу, красула Том-Тумб. Ой, ладно, положу отак. Ось, бачите, ну, ні разу не цвіла. Оця мені подобається. Вона невелика і така, знаєте, компактна красула. Гарна. Це ось ехеверія крестатна. Теж вона так підросла хорошо. Оце ось у мене гарні такі. Теж не цвітуть іще. Так, це у мене Неоліана ось. Ой, назви, ви знаєте, не всі запам'ятовую, тому що їх дуже багато. А це фальката, по-моєму. Да, це фальката. Можу просто перепутати. Дивлюся назви. Дивіться, яка вона. Оцей мені подобається. Теж це граптопеталум. Це ось седеверія летиція. Гарна. Так, провірю. Да, летиція. Ось гарна в мене така. Ой, всі гарні, я вам кажу. Всі гарні. І хочу вам зараз показати ще новиночки. Ну, я ж не можу так, щоб щось новенького не купити до морозів. Так, дивіться, новеньке в мене ось отака ось граптопеталум. Ну, така назва, бачите? Ось він такий буде, знаєте, фіолетово-рожевий. Гарний-гарний буде. Так, оце в мене дудлея. Теж новенька така, дивіться, яка класна. Ну, назву ще буду уточняти точно. Ну, дудлея, а їх же ж там вона не одна. Потім ось о. Отака ось ехеверія Міні-Бел варігатна, теж ось новенька. Ну, знаєте, таке недорогеньке, ну, хоч щось порадувати себе хоч чимось. Це мені подарували. Красула Гарнет Лотус. Така вона, бачите, зараз вона розложиста, а вона буде така гарненька. Потім ехеверія Суйон. Ось о, така. Колір дуже гарний. У мене таких немає. У мене, ну, бачите, такі сіренькі, голубенькі, а от іменно таких червоних в мене нема. Так, оця ось ехеверія Лавелі Роса. Дивіться, яка вона гарна. Ехеверія, хто каже ехеверія, хто граптоверія. Не знаю, треба уточняти. І седум отакий ось, такий новенький. Ну, він такий рожевий, гарний-гарний. Так. Ну, оце такі в мене новиночки. Звісно, хочеться іще щось новенького. Ну, будемо чекати, коли в нас буде мирне небо, добрий час. І будемо потім ще щось купувати. Та і зараз уже холодно.
Так, на цьому буду закінчувати своє відео. Якщо вам подобається, ставте лайки, пишіть, що кого інтересує. Давайте ще знизу покажу. Ну, в даний час от, заходиш сюди і хоч щось радує нас в Україні, тому що дуже тяжкі часи. Ну, радує хоч оце нас радує. Квіти, які можуть нам подарувати свою красу, і нам оцього стає краще. Всім всього гарного, всім пока.